Як і чим годують в одеських лікарнях?
Просто в пакуванні отак. Це воно так привозять? Ну так.
Пациенты больные.
Так воно ж солоне. Липне до ручок, от воно прямо так.
А тепер по порядку. Цей медичний заклад знаходиться в самому центрі на Троїцькій. Готують не працівники лікарні, а компанія, яка виконує за договором підряд. Називається вона «Фабрика смаку». Де вони, в якому смітнику взяли оцей поліетиленовий пакет, накидали у цього печива найдешевшого у світі, зоологічного. Що цікаво, за договором вони мають привозити їжу тричі на день. Але роблять це двічі. Скільки років тому боксу, в якому привозять їжу? Господи, воно жирне, просто ліпиться до рук. І навіть є сліди, дуже схожі на чорну плісняву. Всі ці каші й котлети запаковані от в такі дуже дешеві пластикові коробочки по п'ять копійок. Причому на жодній коробці не написано строк придатності, з чого складається, яка харчова цінність. А якщо у людини алергія на те, що всередині? Такі вирішили всі спробувати.
Наскільки вона.
Так, чи можна це їсти, чи ні?
Хто ще?
Так воно ж солоне. Родзинки і, і рис. І це в солоному вигляді.
Ні, родзинки додають трошки.
Масло солодковершкове. Написано, що три місяці у нього срок придатності. Ну вже чотири місяці, тобто воно просрочене по факту.